Під час апаратної наради при міському голові начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко повідомила про нове авто, яке було придбано за кошти державної субвенції.
На минулому тижні отримали автомобіль «Опель» в рамках проектної роботи з державного бюджету. Відповідний автомобіль надійшов, буде працювати як в місті, так і в старостинських округах. Це в рамках мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Буде працювати психолог, фахівець соціальної роботи, юрист, медичний працівник. Будемо заключати договори відповідно тих питань, які будуть підніматися в будь-якому старостинському окрузі.
Автомобіль надійшов у розпорядження Шосткинського міського територіального центру соціального обслуговування. Про це розповіла його директорка Олена Іванова.
Наприкінці 2024 року за рахунок субвенції державного бюджету місцевим бюджетам для створення спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, було виділені кошти і придбано автомобіль для створення мобільної бригади.
Команда мобільної бригади надає безоплатну соціально-психологічну допомогу людям незалежно від статі та статусу перебування у громаді.
В склад мобільної бригади буде входити психолог, фахівець, які будуть виїжджати по громаді, надавати підтримку особам, які постраждали.
Транспортний засіб обладнаний підйомником, що дозволить його використовувати для перевезення осіб з інвалідністю.
Ця машина пристосована для маломобільних груп населення, тобто можуть користуватись як особи з інвалідністю, так ці машиною можуть користуватись ветерани наші, так як їх вже багато і не всі можуть добратися до міста, тому ця машина, ця мобільна бригада буде виїжджати на місця.
Олена Шемет, завідувачка відділенням соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, розповіла, що відділення працює вже рік.
Рік тому, в березні 2024 року, в нас відкрилось денне відділення допомоги постраждалим від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. А в цьому центрі у нас працює психолог, працює фахівець. І ось тепер ми отримали автомобіль, який допоможе допомагати людям, які не можуть підійти сюди в денний центр, а які потребують допомоги вдома.
Пані Олена переконана, що мобільна бригада соціально-психологічної допомоги відіграє критично важливу роль у наданні допомоги постраждалим від домашнього насильства, особливо в сільській місцевості, де доступ до спеціалізованих послуг обмежений.
В цьому випадку наша машина врятує Багато сімей, я так вважаю, тому що коли людина знаходиться за межами міста, коли людина або з фізичних причин, або з психологічних не може вийти з дому, а її сусіди повідомили нас, що там є біда в цій хаті, наша мобільна бригада на протязі доби зможе виїхати до таких людей і допомогти їм. І це особливо важливо.
Бригада може прийти на допомогу в екстрених ситуаціях. Люди, які потребують допомогу, можуть звертатися у відділення за номером телефону 095 087 12 60.
Повідомити про біду, яка сталася у них або у їх сусідів, і наша бригада у складі водія, психолога і соціального працівника протягом доби до них під'їде і надасть допомогу з консультування, з психологічної допомоги і зробить все, що можливо для того, щоб полегшити ситуацію в цій сім'ї, родині.